Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
А можете зробити щось з цими лінзами? Вони якось нечітко показують. Уявляєте, якось побачив, як Кличко став президентом України. Чи он як Янукович приніс гроші в казну.
Схоже, проблема сумасшедша, дайте ну.
Ха. Що, все настільки погано?
Ну, дивіться, їх можна відшліфувати. Думаю, до завтра встигну, постараюсь вам зробити пошвидше.
Дуже дякую. А то, знаєте, на носі Новий рік, Last Christmas, три кілограми мандаринів. А тут хочеться провести все минуле об'єктивним поглядом і з ясною головою почати новий рік. Хе. А ще, знаєте, моя сусідка Наташа...
<coughs> Давайте на цьому зупинимось. Ви там ютубер, мали наче йти знімати випуск.
О, так, забув. А то, знаєте, як попалися до рук ці окуляри, так і не відпустилися. Зателефонуйте мені, коли їх відремонтуєте.
Так, а вже ж.
А та історія про Коломойського, який почав таксувати взагалі, <laughs> цікаво. Світ наповнений брудною і неправдивою політикою. Одні ніби бідують,
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
інші борються за виїзд з країни,
Робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону.
а особливо обдаровані перетворюються на політичний мем.
Нам потрібно не тільки часу, нам потрібно е, гроші, тому що ми розуміємо, що е, нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Лунають обіцянки про збагачення народу України.
Янукович обещал нам пятьдесят миллионов. За три с половиной года у нас э, отток, естественный убыль населения двести тысяч.
Політика перетворилася на гонку слів.
Путін, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Путін,
Добре, тут дуже похвально. Але дуже часто зустрічається брехня політиків. Часто об'єктивну реальність завуальовують на користь великих шишок при владі. Владою зловживають, користуються з метою маніпуляцій людьми, закликаючи цим до своєї нібито благородної ідеї. І тут ми задаємося питанням. Чесна політика взагалі існує? Спойлер, так, я знайшов чесного політика, про якого ми дізнаємося ближче до кінця випуску. Але обіцяю, випуск вам не дасть засумувати. А ви на каналі Яппі, каналі, де розповідаються усі табуйовані і не тільки теми. Коли ми чуємо найбільшу політичну рекламу? Тоді, коли настають вибори президента. Верховна Рада призначає вибори президента України не пізніше як за сто днів до дня виборів. Вже за дев'яносто днів до голосування починається виборчий процес. Тут всі популярні і не дуже популярні політики запрягають своїх маркетологів до агітації саме про своє президентство. Білборди з написами «Останній шанс для бабусі», «Я переможу, вона відпочине», «Чесний президент служитиме людям». Приниження конкурентів.
З приводу кота в мішке, те, що ви тільки що сказали, що я кот в мішке, чи я мішок, чи ще хтось, да? Мені здається, краще бути котом в мішке, чим волком в овечьей шкурі.
Багатослівні обіцянки.
Медики, вчителя, Т Т У, бюджетники. Ми зробимо все для того, щоб сьогодні праця бюджетника була. От ви знаєте,
Реклами та білборди – це цікаво, звісно, але як ми зрозуміємо їх істинні наміри? Адже очевидно, що великий вплив на свідомість мас має саме маркетинг, агітаційні вислови чи популярні цитати. На одному з сайтів політичної реклами, посилання на джерела в описі, пише: стратегічною метою будь-якої політичної реклами є зміна у свідомості та поведінці суспільних груп по відношенню до об'єкта реклами. Тобто маркетологи зроблять все для того, щоб політик в наших очах засяяв променем світла. Наприклад, подивіться цей шедевр.
Я Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, а це український хрін, добрий до сала, але може бути і шкідливим. Дай йому волю, засере увесь город і висмокче всі соки із землі. Отак і наша ненажерлива влада, як оці хрени. Управа на них одна – корчувати без жалю.
Чи цей.
Ну, навалили крінжі. Давайте сучасніші реклами подивимось.
Повинні прийняти правильне рішення. Ми повинні перемогти.
Буква Г. Геній.
Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні, і перед нами велике майбутнє. Порошенко єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент один.
Ось про такі реклами я говорю. Звучить багатообіцяюче, хоча насправді левову частку виконує саме маркетинг. На рішення проголосувати за того чи іншого кандидата впливають ідеологічна база, політична культура кандидата, його соціальний статус, вік, професія, рівень доходів виборця, навколишнє оточення і просто те, яка це людина. В рекламі всі ці факти переграються на користь політика. Так ми бачимо ідеально вилизану картинку. А окрім того, ви бачили, скільки політичні партії витрачають на рекламу? У дві тисячі дев'ятнадцятому році «Слуга народу» витратили майже двадцять мільйонів гривень, партія «Голос» більше тридцяти семи мільйонів гривень, а Радикальна партія Ляшка більше сорока п'яти мільйонів гривень. Не просто ж так витрачаються такі гроші на, здавалося б, просто рекламний відеоролик.
И не нужно говорить, что Кличко кого-то боится или через какие используют какие-то черные выходы или входы. Я вхожу всегда через двери. И не прыгаю, не выбегаю, не выбегаю через окна или через какие-то.
Корупція.
Корупція.
Корупція. Корупція.
Корупція.
Вибори – це тільки вступ у політику. Далі десь не десь, але чекає корупція. Корупція – це злочинне використання службовими особами, громадськими і політичними діячами їхніх прав і посадових можливостей з метою особистого збагачення. По-простому, зловживання владою. У дві тисячі двадцять першому році за індексом сприйняття корупції Transparency International Україна посіла друге місце за корумпованістю у Європі. Радує тільки те, що перше місце зайняла, як ви думаєте, хто?
Так, чесна федерація свиней.
Знаете, когда у нас, у россиян, все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно.
До тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року корупція в Україні була скажена. Чого там тільки вартує колекціонер страусів.
Остановитесь!
Але після Революції Гідності антикорупційні реформи досягли певних успіхів. Зокрема, реформа поліції, коли замість «міліція» почали говорити «поліція», реформи державних закупівель та приватизації державних підприємств. Великі шишки стали менш марнотратними. А вже через майже десять років, у дві тисячі двадцять третьому році, під час руснівського вторгнення, кілька високопосадовців втратили посади саме через корупційні скандали. Деякі з них – це Кирило Тимошенко та В'ячеслав Шаповалов.
Господи, допоможи.
Соціологічне опитування Management System International за дві тисячі восьмий рік показало, що найвищі рівні корупції спостерігалися в техогляді міліції, охороні здоров'я, судах і вищій освіті. Тобто міліціонери, лікарі, судді, вчителі – це були тоді найвисокооплачуваніші професії. А в дві тисячі шістнадцятому році за рейтингом толерантності населення України до корупції визначили, що двадцять-сорок відсотків від усіх людей України були так чи інакше залучені до корупційної діяльності. Шо, стидно в зеркало дивитись? Але ж кожен виживає як може. Починається все ж звідти. Тому на початку дві тисячі дванадцятого року народний депутат Роман Заблазюк експериментально вступив до парламентської фракції «Реформи заради майбутнього». Як думаєте, скільки заробляють такі реформатори? Після вступу Заблазюк стверджував, що фракція купує своїх членів за п'ятсот тисяч доларів, де потім щомісячно їм капає ще по двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів.
Кажу: Віталій, а куди ж бобрів дівати, куди ж червонокнижних птахів дівати? Каже: ну давай переселимо бобрів в зоопарк.
Але звідки спочатку взялися кошти, щоб оплатити того чи іншого депутата загалом? Чи, як згадувалось раніше, оплатити ту ж політичну рекламу? Сіра політика. Так. Було б наївно думати, що великими шишками стають без неї. Давайте почнемо із ідола Скотиняк. Антикор зібрав інформацію про те, як партія Олега Ляшка витрачає державні кошти. Сідайте зручніше і заварюйте чай з бергамотом.
Доброго дня, ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
До початку державного фінансування радикальна партія жила дуже скромно. Три місяці статутної діяльності обходилися в сто-триста тисяч гривень. В основному ці гроші йшли на оренду столичного офісу та автівки. Зарплату ніхто не отримував. Більше того, судячи з документів, офіційно в партії ніхто не працював, а якщо працював, то виключно на волонтерських засадах. Тож, звідки взялось бабло? За фінансовими звітами членські внески ніхто не платив, хіба кинуть пару тисяч в пару місяців. Але ми говорили про офіційні документи витрат, тоді коли більшість керівних осередків областей дають гроші неофіційно, кажучи при цьому, що це занадто довго та складно. Натомість тобі дали конвертик і все, ти щаслива людина. А коли почали видаватися державні зарплати, то офіційно вони становили декілька тисяч гривень. Але зрозуміло, що основне йшло від тих же конвертів – готівкою. Радикальна ж партія зі злиднів вибралася у дві тисячі шістнадцятому році, коли отримала державне фінансування. Тепер рахуємо чужі гроші. Антикор проаналізував фінансові звіти партії, щоб з'ясувати, на що вона за один рік і дев'ять місяців витратила шістдесят вісім мільйонів і дев'ятсот сімнадцять тисяч гривень. І так, центральний офіс партії знаходиться в елітному районі Києва на вулиці Кловський узвіз сім А, а інша частина приміщень належить Олегу Ляшку. За два місяці до держфінансування партія почала орендувати додаткові квадратні метри у цій ж будівлі в приватної компанії Nautilus Invest дві тисячі шість. Що цікаво, так це те, що за дві тисячі сімнадцятий та перших три місяці дві тисячі вісімнадцятого року від держбюджету було передано компанії один і сім мільйонів гривень. І тут виникає питання, хто ж так вигідно здає свою нерухомість? Виявилось, що власником Nautilus Invest дві тисячі шість є офшорна кіпрська фірма Ogmalis Trading Limited, яка зареєстрована в одному приміщенні із власником мережі торгівельних марок нардепа від радикальної партії Ляшка Сергія Рибалки. Непогано він заробляє на здачі офісу в оренду. Щомісяця йому е, до офіційної зарплати ще капає по сто тисяч гривень за здачу офісу в оренду. Антикор написав запит з проханням відвідати цей офіс, але прес-секретар відтягував зустріч.
Я поспілкувалася із співробітниками офісу, і вони проти, щоб ви приходили.
А що сказав керівник?
Я ще у нього не запитувала, він дуже зайнятий.
Висновки робити вам. А ми їдемо далі. Чому їдемо? Тому що далі ми говоримо про те, скільки партія витрачає на автомобілі. За фінансовими звітами, Радикальна партія Олега Ляшка витрачає мільйони гривень на оренду та ремонти автомобілів. Плюс Бенз, Соляра і мастило. Renault Trafic дві тисячі восьмого та Renault Master дві тисячі восьмого належать Андрію Купрієнко, сину народного депутата Радикальної партії Олега Купрієнка. Cadillac Escalade належить народному депутату тієї ж партії Олександру Гулаку. Nissan Patrol належить Валентині Амельченко, сестрі, знову ж таки, депутата Радикальної партії Василя Амельченка. Mitsubishi Pajero Sport належить Світлані Кириченко, дружині Олексія Кириченка. А ще один Renault Master належить Олегу Бардашу, який ніби працює водієм у партії. Цікавий факт, що всі вони здають машини в оренду і ще й на цьому заробляють. Навіть водій. Додаючи, партія виготовляє і безліч агітаційних сувенірів. Наприклад, пакет з написом «Ляшко», на що витрачається теж чимала сума.
У мене тоді питання, а для чого ви, скотиняки, тут треба?
І це була тільки одна партія. А на перше січня дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано аж триста сімдесят політичних партій. Можете уявити, які там бабки мутяться? Але куди по-справжньому страшно дивитися, так це на зловживання владою під час війни. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року для програми «Новий відлік» опитали українців про те, чи зріс рівень корупції в Україні під час війни. шістдесят три відсотки відповіли «так». Виокремили три основних чинники – безкарність корупціонерів, неефективність відповідних органів та побутова корупція. Причому серед опитуваних люди, які мають вищу освіту, частіше називають людей при владі корумпованими, корупціонерами. Можливо, це помилкове дослідження? Якби ж. Ще одне дослідження провела компанія InfoSapiens, де шістдесят один кома два відсотки українців також вважали, що корупції під час війни більшає. Чого вартує тільки це відео з Тищенко?
Я Микола Тищенко. Я прийшов допомагати народу.
Крінж, да, але не останній на сьогодні. Січень дві тисячі двадцять третій. Було оприлюднено документи, з яких випливало, що Міноборони уклало низку угод на закупівлю харчів на тринадцять мільярдів гривень, де середня ціна була завищена у два-три рази.
Та й ж дві тисячі двадцять третій рік під керівництвом Резнікова міністерство купило у Туреччині літню форму для З С У як зимову, і ще й за завищеними цінами, десь також у два-три рази. А також затримали Ігоря Гринкевича, який намагався підкупити прихильність одного з керівників Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань за п'ятсот тисяч доларів.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю.
Одеська область, Т Ц К. Вже у колишнього начальника після призначення на цю посаду виявили віллу на іспанському курорті та колекцію автівок на мільйони доларів. Народні депутати теж відзначилися. Представник «Слуги народу» Анатолій Гунько був затриманий на хабарі за передачу в оренду земель Національної академії аграрних наук. Сума вдячності мала складати двісті двадцять одну тисячу доларів, і це на одну людину. А нардепка Людмила Марченко взяла хабар, де потім змушена була його ховати. В принципі, ясно, що дуже багато людей навіть під час війни наживаються. І вище перечислена тільки маленька частинка корумпованих сук. Та, можливо, серед всіх цих високопосадовців є хоча б один чесний? Є. Але перед тим попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, щоб ви не пропускали нові і тільки цікавіші випуски. Також можете перейти у телеграм-канал за посиланням в описі. Там я розповідаю про те, що відбувається за зйомочним... <laughs> Добре, не буду перезаписувати. Там я розп... Там я розповідаю те, що відбувається за зйомочним процесом, різний крінж та життєві моменти. Доєднуйтесь. Відразу кажу, це моя думка. І найголовніший фактор, який я враховував, це некорумпованість. І да, така людина є. Зустрічайте! Третій президент України Віктор Ющенко! Ви можете подумати, та що ти верзеш? Та й під час його правління ти тільки на світ народився. Але ви самі подумайте, Ющенко увійшов в історію України як перший президент-демократ та українофіл. До того ж, він дуже поважав цінності та історію України. Але, звісно, правління його не без гріха. Всі обіцянки реформ не виконані, і є ще звинувачення Геннадія Москаля у політичній корупції Ющенка. Однак це трішки сумнівно. Чітких фактів небагато. Хоча у некорумпованість Віктора Ющенка вірити теж наївно. Адже в кого вона не була? Навіть трошки. Радує тільки те, що при його владі була створена група з протидії е, корупції. Алло? О, о, так. <laughs> Так, вже біжу, вже біжу. Доброго дня. Що там, очечі? Доброго. Робота була складна, але виправляюча. О, дякую, візьміть. Слухайте, а я від вас чув багато багнюки про політику. Вам світило позбавлення волі. І що ви хочете цим сказати? Всього лиш, що я можу притримати язика за зубами за невеличку винагороду. У такому світі корупції не тільки політики шукають способи нелегально збагатитися. Корупція не наче вірус, передається від людини до людини. Це не наче шампанське. Газики набираються, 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 доки в один момент пробка не вистрілює. В такому несправедливому світі хочеться сказати одне. Де Бетмен?